Доброго дня! І це вікторина, де треба відгадати, з якої області це місце. Успіхів вам! Володарськ Волинський. З якої області? З Житомирської. Охтирка. З Сумської області. Гадяч. З Полтавської області. Четверте. Верхній Рогачик. З Херсонської області. Якщо не встигаєте, тисніть на паузу. П'яте. Прилуки. З якої області? З Чернігівської. Бобринець. З якої області? З Кіровоградської області. Теплодар. З Одеської області. Шепетівка. З Хмельницької області. Ярмолинці. Відгадайте самі у коментарях, з якої області це місце. Ви молодці. Бувайте!